Друзі, я вас всіх вітаю на каналі Моторепліка з одноіменним сайтом, Фейсбуком, Інстаграмом, Тіктоком та багато ще чим motoreplika.com. І сьогодні ми в Києві на виставці мотоциклів КМЗ, яка проходить у ВДНГ, павільйон №7. Всіх охочих запрошую подивитися. І зараз зробимо коротеньку екскурсію, що саме ми можемо побачити. Ну, при вході в залу нас зустрічає не хто інший, як Дніпро 300, така розтовстіла мураха київського мотозаводу. Але ще є багато таких мотоциклів, які ми побачимо вживу, розповімо і навіть отримаємо ексклюзивні інтерв'ю від власників, від організаторів виставки. І що хочеться зазначити, що мотоцикли розставлені в логічній послідовності від найперших мотоциклів Київського мотозаводу і аж до останніх. Окрім того, що з впливом років, з кожним роком збільшувалася кількість виробництва мотоциклів, збільшувався модельний ряд і так далі. Тому у нас буде змога подивитися всі мотоцикли, починаючи з 50-х років, з киянина і аж до закінчення виробництва, до останнього мотоцикла, який представлений ось цим чудо-чопером в такій цікавій кольоровій гамі. Також ще зазначимо мотоцикл, бачите, Motard Dragon 200. Це приклад колаборації, це приклад зборки китайських мотоциклів на київському мотозаводі. Ми бачимо на двигуні Чинчі емблему КМЗ. Зараз. І щоб завершити це відео, ми разом з екскурсоводом проведемо оглядову екскурсію, познімаємо, а потім вже більш детально поринемо у кожну окрему модель, у їх відмінності, у їх окремості і до спірних питань щодо цих мотоциклів. Як вас звуть?
Мене звуть Андрій, да, радий вітати всіх глядачів.
Дякую. І почнемо.
Так.
5-7 хвилин.
Угу. В цілому, да, можна подивитися, у нас виставка поділена на декілька таких експозицій. Зараз ви можете подивитися на експозицію саме початок епохи, скажімо так. Тут ми бачимо і киянин, тобто ще такі німецькі корені київського мотозаводу. Це і киянин К1Б, який є копією Wanderer 1 SP, і М-72, який є копією BMW R71. Також тут можна побачити дуже цікаву, як на мене, дослідницьку модель експериментальну М53, яких виготовили біля 95 штук разом зі спортивними модифікаціями. Такий в наш час є дуже рідкісним мотоциклом, він 500-кубовий.
Досить цікава розробка. Цікавий ще М72Н фестивальний, в такому яскравому святковому забарвленні, спеціально підготовлений для виставки 57-го року, з такою експозицією Гавайські острови. Далі в нас іде к-750 ранній, в такому теж виставковому забарвленні, відреставрований. І цікава модель М... Ні, це у нас, мабуть, к-750, так, але в
Виконання.
вантажному виконанні.
До речі, хочу зазначити, що мотоцикл, ви хто бачив, як я його робив, к-750, він має номер рами 23. Це 23-й серійний мотоцикл.
Тобто один з самих перших виходить.
Вантажна експериментальна люлька.
Тут ще цікаво, що такий мотоцикл в ті часи називали, ну, в пресі називали «Дика дивізія», тому що часто він, ну, по згадкам тих років, часто такий мотоцикл перевертався разом з тим, що він віз. І навіть є такі зберіглися фотографії архівні, де він от в перевернутому вигляді, скажімо так. Так, переходимо до наступної експозиції.
Да, переходимо. Це, напевно, що буде розквіт.
Розквіт, період стабільності, скажімо так. Тут, як на мене, зосереджені самі такі цікаві моделі КМЗ. Тобто в ці роки завод, скажімо так, розпочинає масовий випуск багатьох мотоциклів і трішки розпаралелюється на декілька, скажімо так, моделей. Тобто ми тут можемо побачити як серійні мотоцикли для населення, і вже з'являється військовий мотоцикл МВ-750 з привідом на колесо коляски. З'являється окрема тема, це ескортні мотоцикли, тут представлені теж ціла, да, ми до них повернемося.
Ну, повернемось.
Завод також багато розробляє спортивних зразків. Ми бачимо тут і шосейно-кільцевий мотоцикл, і там ми ще далі до нього повернемося, мотоцикл для багатоденних змагань.
Це, напевно, що візитівка Київського мотоциклетного заводу, тому що будь-яку людину, яку зустрічаєш, бачить чорний мотоцикл з боковим причепом, і це для нього К-750М. Ну, люди, напевно, не відрізняють К-750 і К-750М. М – це модернізований мотоцикл, збільшена потужність, змінена екіпажна частина, вже більш довга рама, вже інша боковий причіп, він вже оптимізований, тобто повністю модернізований по зрівнянню саме з мотоциклом К-750М. І чому він настільки впізнаний? Тому що їх як штампували, їх штампували як гарячих пиріжків. Дуже-дуже багато, дуже-дуже однакових. Вони їх штампували тисячу, і у всіх вони були в селах, на роботі, в містах.
І так далі, і тому подібне. Він самий впізнаваний. І коли ти їдеш на мотоциклі, то це зразу більш старе покоління, воно каже, що
Стільки штук їх випустили.
да, більш старе покоління каже, що ага, це К-750, і потім вже доказуєш йому, що це або Дніпро, або це К-750, або К-750М. На жаль, через те, що ці мотоцикли вже не випускаються, то в нас, як сказати, впізнаваність цих мотоциклів трошечки падає. Але саме зараз час їх реставрації, тому що М-72 вже скінчилися, К-650 та Дніпри ще їх багато доволі, а К-750 підросли ті дядьки, їм вже по 40, по 50 років, і вони кажуть, треба зробити мотоцикл з мого дитинства. І, до речі, на нашому каналі буде такий самий К-750М чорного кольору, він вже почав робитися.
Розкажемо трішки про...
О, ні, це буде окрема, напевно, що розповідь, окремий огляд, тому що це дуже унікальний мотоцикл, але по моєму досвіду публікації відео цей унікальний мотоцикл нікому не буде цікавий. <laughs>
Так.
Підемо трошечки далі, да?
Можемо про це трішки розповісти.
Дніпро 14, наскільки я пам'ятаю, їх було дуже-дуже багато.
Ні, навпаки, саме 14 їх було, здається, тільки біля 5 штук виготовлено.
Розповіді.
Зараз скажу точно. Зараз не знайду. Це такий собі дослідницький зразок, він був побудований в часи перебудови, коли було в час надій, сподівань, і завод хотів, щоб показати, що київські мотоцикли, вони не тільки там важкі, потужні, а ще й дуже надійні. І цей мотоцикл брав участь в пробігу Київ-Магадан, який пройшов більше 20 тисяч кілометрів, а потім зберігався як виставковий в музеї. Так, не менш цікавий КМЗ Дніпро 12. Для мене він цікавий в першу чергу, що це були спочатку військові мотоцикли, а потім як оборонне замовлення скасували, і ці мотоцикли перефарбували в такі яскраві кольори, не зелені, не хакі, і почали продавати для населення. Тобто це перший мотоцикл для населення з привідом на колесо коляски.
І я трошечки від себе додам, правильно все ви розповідаєте з приводу того, що оборонні замовлення, коли скасовувалися, то в маси випльоскувалася дуже велика кількість мотоциклів Дніпрів 11, Дніпрів 16, особливо в фарбуванні хаків, тобто вони були дуже схожі на МВ-750.
За фарбою, а ну, взагалі, як робились для того, щоб оце оборонне замовлення, яке не пішло, випустити в маси. Тобто залишали раму, всі там елементи кріплення зелені, а ставили облицювання вже там іншого кольору. Тобто в мене особисто був рама зелена, крила чорні, в техпаспорті зелений.
Франкенштейни такі, да.
Да, це такі Франкенштейни, це саме через те, що військові не забирали своє замовлення. От ось це було 100%. І ще я додам, ми подивимося на цей мотоцикл. Ну, мені з точки зору як реставратора дуже цікаві колеса. Реально, ну, такі колеса, я їх ніколи не бачив. Напевно, ні, вру, бачив там ще коли був дуже молодим, і мені це не було цікаво. Але зараз в інтернеті починають спливати ці колеса, і люди шукають. Тобто ця виставка надала поштовх для того, щоб зрозуміти саме моделі, зрозуміти, як вони виглядають, і зрозуміти ті диковинки, яких раніше не було. Да, от ми підійшли до ескортних мотоциклів. Це буде окрема розповідь про них. На каналі багато мотоциклів, які ми зробили. Ці мотоцикли саме КМЗ вже серійний на базі Дніпров ми не робили. І ми трошечки перестрибнемо, подивимося на спортивний мотоцикл, на К-750, і потім перейдемо вже до вантажних. Залишимо. О, це диковинка взагалі. Це в нас РД-50. Це роторно-поршньовий двигун. Здається, він 500-кубовий, в серію не пішов, на жаль, на жаль, але це махіна, я б на такому пролітав би. Напевно, що це була б та сама ситуація, як з планетами спорт. <laughs> Тому що там, як директор магазину шуткує, скільки директор моргу телефонує до директора магазину, скільки ти сьогодні планет спорт продав? 3, а, ну ще хтось і десь їздить. Оце було б, це була б така потужність, просто яка б, ну, гальма б просто б горіли. Так, ми обійшли трошечки.
Оцей цікавий зразок.
І це в нас МТ-9, а К-650. Де ж мій К?
К-650 ми там пройшли вже, ми про нього там, да.
К-650 він на другому плані. Да? Ми знаємо, що різниця між К-750 та Дніпром 9 взагалі тільки в запалюванні. Тобто або запалювання механічне, або вже напівавтоматичне.
Ну, цей цікавий зразок ще тим, що він 70-го року випуску, коли МТ-9 Дніпро почали випускати в 71-му році випуску. Це предсерійний зразок, і він має певні відмінності від, скажімо так, масово-серійних МТ-9. Ви можете показати, задній ліхтар має унікальну форму. Також він має в підніжці він має додаткове кріплення, щоб було легше вставити на підніжку. Далі від цього відмовилися.
А на К-750 і на К-750М були ще ці гачки.
Да, гачок цей так званий.
Угу.
І дуже цікавий задній ліхтар, як на мене.
Да, він має свої особливості. І
Це мотоцикл МП-650 для патрульної служби. З цікавого те, що він має механічну сирену, яка зроблена, по суті, схоже, як в патрульних Уралів, але має інший привід від заднього колеса коляски, а не від КПП, як в Уралах.
механічну сирену. Напевно, що це навіть оптимальніше буде.
Така схема, до речі, використовувалася Harley Davidson VLA і така ж сама Сирена. Я думаю, що це не дарма такі корені.
І подивимося трошки на цього звіра. Ось він мені нагадує симбіоз всіх мотоциклів. Задок капотований, як на Яві, крила, як на Панонії, коляску, як на німецьких мотоциклах сімейства ІФА, МЦ і так далі. І морда в нього називається телевізор.
Це схоже.
Чому так? Тому що були багато серійних мотоциклів, саме німецьких МЦ, от вони мали все те ж саме. І що в мене взагалі, ну,
Бачиш, група.
що взагалі я, ну, не можу в нього 17 колес.
Давай тобі дам, хочеш тобі дам. Поки дойде.
Тобто у всіх 18-19, тут же 17 колес.
17 із радянською гумою.
Да.
Тобто, ну і це перший двигун, перший мотоцикл, де ми бачимо 650-кубовий верхньоклапаний двигун і коробку передач з заднім ходом. Тобто з цього мотоцикла пішли, по суті, всі інші Дніпро і всі інші коробки передач, які ми знаємо на Дніпрах.
Ну, вигляд в нього фантастичний. Але ще додам від себе, що фара консольно закріплена спереду і поворотна вилка – <laughs> це дуже великий треш, особливо при поворотах.
Як на моторолерах тих часів.
Це дуже небезпечно.
Да.
<laughs> Тому що ти повертаєш, а потім дивишся куди.
Ну, насправді звикати, бо на туліцах, на всяких мурав'ях там така ж сама схема. Тут ще цікаво, що фільтр в нього під баком зроблений, аж туди заходить. І акумуляторний відсік, скажімо так, ставити акумулятор через коробку туди, що досить незручно.
Да. Ну, ми пам'ятаємо, звідки пішли мотоцикли КМЗ, тому ця схема дуже розповсюджена для мотоциклів BMW, особливо військової пори.
Чим цікавий саме цей Дніпро 16, те, що він має вже з заводу довгоричажну вилку. Він має вітровик заводський і заводський багажник на колесі коляски. Ось. Також він виконаний в такому святковому розфарбуванні саме для виставки. Ось такий от Дніпро 16. Ну і, відповідно, привід на колесо коляски.
Це ми зараз дуже-дуже так стисло пробіжимося по рокам незалежності мотоциклів, де ми побачимо там Дніпро 11, 16, вантажні мотоцикли, спеціальні мотоцикли. Це така, ну, дуже, на мій погляд, найвдаліша розстановка коліс, тому що триколісна схема, де посередині одне колесо, вона не дозволяє мати гарну прохідність. Але от такі мотоцикли, вони дуже цікаві і вони б могли б працювати. Так, а це в нас Дніпро Динаміт. Розкажіть трошечки.
З цікавого, що він виготовлений в одному екземплярі, має дуже цікавий, в першу чергу, двигун. Це літровий об'єм, чотирьохклапанні головки циліндра, але при цьому ще штанговий привід збережений. Потужність біля 70 кінських сил. Досить цікава розробка. Планували таку версію, от, як ендуро, як ви зараз бачите, щось типу як BMW R1100 GS, скажімо так. І планувалася ще дорожна версія, більш така, ну, більш дорожня, яка мала би теж двигун або літр, або 650 кубіків. Це у нас вантажні.
Оце, да, приклад. Ми бачили батька всіх вантажних мотоциклів К-750М, і це вже вантажні люльки. Вони, до речі, трошки більші, трошки оптимізованіші, ніж та попередня люлька. Та попередня люлька взагалі зроблена без всіляких стандартів з того, що було і використовувалося для доставки вантажів внутрішньозаводських.
Ну і та вилка, та коляска була більш нестабільна, тому і типу переверталася. Ця більш оптимізована вже для руху.
Да.
Да. Тут цікавий зразок, це Дніпро Соло, але в такому люксовому виконанні, теж виконаний для виставки. Як ми бачимо, відрізняється від звичайного КМЗ Соло в більш такій максимальній комплектації. Це і вітровик, електрозапуск, нова система змащування, покращена вихлопна система випускна. Ну, в цілому такий виставковий зразок.
І ще я від себе додам, що теж надихнули зробити такий величезний обтікач і зовнішній вигляд не хто інше, як баварці. Мотоцикл BMW, ми пам'ятаємо, 80-ті роки мав дуже-дуже схожий зовнішній.
Розвинений дуже обтікач мав теж так.
Да. І оце моя мрія, яку я один раз зробив і більше не хочу робити. Дніпро 300 з версією подвійного сидіння. Я ще більш детальніше на цьому зупинюся, порозповідаю, вона реально дуже-дуже цікава, дуже-дуже заходить.